Добрий день! Мене звати Тарас, і сьогодні я вам розповім, які корисні продукти треба вживати в їжу, щоб зростати здоровими, та що для чого корисно. Для того, щоб добре рости, необхідно вживати хліб, моркву, помідори, гарбуз. Для того, щоб добре думати, потрібно вживати в їжу агрус, горішки, буряк та капусту. Для того, щоб добре росло волосся, треба їсти горішки, мюслі, ківі та рибу. Для покращення зору потрібні морква, петрушка, чорниця, гарбуз. Для того, щоб бути сильним, потрібно вживати яйця, рибу, м'ясо та сир. Щоб не ламалися ваші кісточки, а були міцними, необхідно вживати горох, йогурти, сир та молоко. Діти, вживайте тільки корисну їжу та зростайте здоровими.